Христос Воскрес! Сьогодні у нас 10 травня. Покажу свою полуницю Альбу. Наспіло багато і гарно. І велика вона. Зараз будемо її вибирати. Ось яка величезна. І спіла. А вкусна яка. Огірки вже до шпалери почти доростають. Знизу обриваю листя я. Обривати треба не більше трьох листків, але обривається від 4 до 5, рідко де 3 листка. Бо знизу вже урожай він віддав свій. Вже верх зав'язує гарненько. У мадрілена пасинки обрізаю повністю, обриваю, а тут пасинок росте і зразу викидає огірочок, так що я їх оставляю. Є навіть такі пасинки, що самі вершкуються. І ось малесенькі. Цей, а зразу лізуть огірочки з нього. Ось пасинок і зразу огірочок з нього. Ось малесенький поліз і він, мабуть, і завершкується. Ні, є, ще навіть огірок, блін, одірвав листочка. Обриваю листя знизу. Ось його всі сухі плоди, які повністю, навіть якщо знизу убираю це 1, 2, 3, 4. Цей теж вже він не виросте, п'ятий його теж викидається. І оці всі листки убираю. І всі оці плоди, щоб не загнивався стовбур.
І знизу, якщо обриваю листя, так зверху теж де є які всохли плоди, їх теж викидається. І заодно виривається, обривається листя і зразу вручну виривається бур'ян, той, що трошки росте. На сьогодні обіцяли заморозок на ранок, але не було його. Там у нас на городі посаджено 4 ряда помідора, то накрили його агроволокном, щоб не поморозило. На Пасху 5-го був теж невеличкий заморозок, то я зранку включив полив. І воно це саме спасло помідори, а це накрили, бо обіцяють заморозки 2 дня. А тут у нас накритий два ряда, і тут два ряда помідора, і один ряд цукрової кукурудзи посаджено. Ще заліземо, покажу. Ось тут кукурудзи рядочок і два рядочка помідора. Дуги зразу розставили, щоб підв'язувати можна було до них помідори, і накрили агроволокном. Такий собі получився тунель.